Ми прийшли на роботу і роботи вже нема.
Наші об'єкти є представлені фактично в кожній області України.
Цю ж довіру треба заслужити.
Першими нашими клієнтами це були дуже невеличкі такі компактні об'єктики.
В общем, тамбур ми добудовували до будиночку.
І організаційна, теоретична і практична частина роботи впала на наші плечі.
3 місяці часу ми сиділи в кафе на безкоштовному, там, де був безкоштовний Wi-Fi.
Немає такого універсального довідника, який можна було б відкрити і прочитати повністю всі негаразди.
Фура не заїхала, сіла. Такий жестяк.
Це є ресторани, це є офісні центри.
22 метри до самої верхньої точки.
Компанія «Карпати Буд Каркас» є вузькоспеціалізована компанія. Тобто ми для себе обрали одразу вузький профіль – дерев'яно-каркасне домобудівництво.
На сьогоднішній день Карпати Буд Каркас є компанією, яка входить однозначно в число ключових гравців на ринку каркасного будівництва в Україні. Я не дуже люблю слово лідери, тому що треба розуміти, по яких метриках тих лідерів міряти, але те, що ми одні з ключових, це факт.
Нами реалізовано понад 150 об'єктів каркасного домобудівництва. Наші об'єкти є представлені фактично в кожній області України.
Але не будинками єдиними, так? У нас є досить велике таке портфоліо побудовано релігійних споруд, церкви, храми, каплиці. Одна з найбільших церков, яку ми побудували, це церква з висотою 22 метри до самої верхньої точки.
Так само це є складські будівлі, це є ресторани, це є офісні центри, тобто різного роду каркасне домобудівництво.
Ми регіональна компанія, ми чітко собі усвідомили, що ми будемо займатися виключно каркасним будівництвом, ми не диференціюємо свою діяльність, ми не займаємося газобетоном, ми не займаємося цеглою, ми не експериментуємо там з якимись там зрубами, там всім остальним. Ми кажемо так, ми Карпати Буд Каркас, ми будуємо виключно по каркасній технології, але не тільки каркасні будинки. Ми регіональна компанія, ми знаходимося в Івано-Франківську, центральний офіс Івано-Франківську, є наш філіал в Києві. Зараз йде активна робота по розширенню мережі філіалів на часі Львів, Одеса, Харків, Дніпро.
5 архітекторів, в нас в штаті є конструктор, інженер-електрик, інженер вода, каналізація, опалення, є хлопці, які займаються власне постачанням та організацією будівельного процесу. Окрім офісних працівників, ми залучаємо, звісно, до будівництва власне будинку будівельні бригади. Тобто будівництво взагалі будинку каркасного, воно розділяється на етапи. Для його реалізації, як правило, ми використовуємо десь приблизно 5-6 бригад. Тобто це є окрема бригада електриків, окрема бригада інженерів-сантехніків, це є бригади, які роблять загальнобудівельні роботи, так само це бригади отділочників, які роблять зовнішні роботи, фасадні роботи, внутрішні чистові роботи. Тобто в загальному З нами зараз успішно співпрацює приблизно десь 10-15 бригад будівельних. Постачальників також дуже багато є вже за ці роки напрацьовані. У нас є постачальники як в Івано-Франківській області, так і, в принципі, по всій Україні.
А все починалося, ну так, скажімо, досить традиційно, якщо не сказати слово банально. Так? Ми працювали, і я, і Ігор Атаманчук, ми працювали менеджерами в великій будівельній компанії, в якій каркасне будівництво це була тільки один з видів діяльності. Тобто компанія займалася різними видами будівництва, а каркасне будівництво це був, власне, той напрямок, який розвивали ми.
Пропрацювавши успішно близько 3 років в даній будівельній компанії, сталися певні такі події, в результаті яких вона, як то кажуть, перепинила своє існування.
Ми прийшли на роботу і роботи вже нема. Да? То фактично ми стали, в один день ми стали безробітні.
Окрім того, ми дуже сильно перейнялися ідеєю каркасного домобудівництва, тому що ми розуміли всі її переваги, всі моменти були пов'язані, тобто ми загорілися цією ідеєю. І тоді за чашкою кави нами було прийнято рішення, що давай все-таки ж спробуємо, як то кажуть, самі цим займатися. От. Ну, звісно, тоді на даний момент була тільки ідея. Це була тільки ідея, двоє запалених ідеєю чоловіків і два ноутбука. Тобто більше у нас на даний момент тоді нічого не було. Ми вирішили, що ми починаємо працювати в повному робочому режимі. Наш робочий день розпочинався о 9 годині ранку.
3 місяці часу ми сиділи в кафе на безкоштовному, там, де був безкоштовний Wi-Fi. Ну, тому що ми не знали, да, от піде, не піде. Є ж певний страх. Ми ж не впевнені, що, наприклад, ти можеш бути, що от завтра в тебе прийде замовник і дасть тобі там якусь суму коштів, і от ти йому будеш будувати. Цю ж довіру треба заслужити. Ось, тому, відповідно, працювали там, де був безкоштовний інтернет. Потім був перший офіс, потім невеличкий був в оренду знятий склад.
Звісно, першими нашими клієнтами це були дуже невеличкі такі компактні об'єктики.
Щоб ви розуміли, от дачний будинок – це десь там 18 квадратних метрів. То ми робили прибудову до дачного будинку. Ну, це було квадратів, мабуть, 7, ну, може 8. В общем, тамбур ми добудовували до будиночку. От тамбур, просто тамбур, <laughs> все. Ну, об'єкти додавались, з'являлися більші замовлення. І от тут почався цей такий самий, мабуть, такий жестяк.
Як організувати людей, як обговорити всі деталі, всі моменти. Тобто вся, власне, і організаційна, теоретична, і практична частина роботи впала на наші плечі.
Будівництво – це такий процес, коли ти залежний від багатьох факторів. Це і люди, і погодні умови, і різні, різні, різні обставини. І ми, мабуть, пройшли, наступили на всі ті, набили всі ті гулі, наступили на всі ті граблі, які можна в цьому виді діяльності. Розумієте, це такі моменти, ти Не кожен це зрозуміє, хто це не відчував. Там фура заїжджає на ділянку, фура не заїхала, сіла. А що будемо робити? Шукаємо трактора. Знайшли трактора, приїхав трактор, тягнув фуру, сів трактор. Шукаємо третього трактора, який витягує трактор. Розумієте? Ну, тобто ці всі моменти, це в тебе нема. Це зараз уже колектив, є люди, які можуть це, ти можеш щось делегувати, вони можуть щось поїхати, організувати. Раніше цього не було, ти цим всім займався сам. Тобто, фактично, не заїхав міксер з бетоном, то чого ж я його туди послав, той міксер з бетоном, якщо там вузький заїзд, він там просто не може завернути в ту вуличку вузеньку. Перший досвід там з постачальниками, якийсь перший досвід з субпідрядниками, обманули, не приїхали. Матеріал привезли на ділянку, перша крадіжка, покрали. Ну, тобто, всі оцей весь комплекс робіт, це все було пропущено через нас. Це все робилося руками. Був такий період, як був, це десь перших 2, мабуть, 3 роки, ми повністю участвували в загрузці самої машини. От коли відправляється перша доставка, перша машина з матеріалом, от від того, як ти правильно розкладеш матеріал по машині, від того буде залежати, в принципі, наскільки він, цей матеріал, правильно доїде, да, не пошкодиться під час транспортування, і скільки ти того матеріалу зможеш туди поставити. Ну, тому що кожна доставка – це кошти. Кожна доставка, якщо ми, наприклад, ми в Івано-Франківську, а будинок будується в Харкові, то плюс-мінус одна фура – це досить великі кошти в будь-який період часу. Так? От. І ми приймали прямо от активну участь в загрузці цих фур. От просто. Тому коли, наприклад, скажімо, ми там приходимо на якийсь будівельний майданчик, там, чи ми спілкуємося там з замовником, і от там кажуть, та що ви знаєте, там, скільки там важить той брус, то я завжди кажу, що в нашому випадку ми знаємо добре. От я особисто, я знаю добре, скільки важить там брус 150 на 150.
Тобто за цей період оцих 5 років ми фактично, я більш ніж впевнений, наступили на всі можливі граблі, які тільки можна було наступити в каркасному будівництві. Тобто ми пережили різні випадки. Немає такого універсального довідника, який можна було б відкрити і прочитати повністю всі негаразди, з якими ти можеш зіткнутися, починаючи, наприклад, власну справу, яка пов'язана з таким, можна сказати, складним і матеріалоємким, трудоємким аспектом, як будівництво індивідуального будинку.
Тому всі ці трабли, весь цей перелік цих гуль, які ми самі на собі відчули, воно нас реально загартувало. Це зробило нас сильнішими, це дозволило, перш за все, зрозуміти, хто нам потрібен. Тобто з нами зараз в команді тільки ті люди, які відповідають нам по наших спільних поглядах. У нас немає випадкових людей. Тобто людина повинна спочатку нам підійти як особистість, а потім вже як професіонал. Мабуть, це може трошки дивно буде звучати, але це так і є.
Основна ціль компанії «Карпати Буд Каркас» – це якісний реалізований об'єкт. Тобто, перш за все, ми ставимо на найвищий щабель, це є задоволення клієнта.
У нас зібралась команда людей, реально яким не все одно.
Кожен новий проект він робить, архітектор, наприклад, він його робить як для себе. Завжди ми ставимо такі завдання. От ти подумай, ти би хотіла, чи ти би хотів, щоб там ця тераса виходила туди. Ти би хотів таку спальню, ти би хотів там такі вікна там, чи таке оздоблення фасаду. Тобто це не якісь комп'ютерні картинки, це реально будинок, який от вона намалювала сьогодні там, чи вчора, а вже там через 2-3 місяці людина має можливість в нього зайти. Термін будівництва досить короткий, і кожен архітектор, конструктор, інженер, він розуміє, що от те, що він вчора придумав, уже завтра буде реалізовано. І от наскільки якісно, наскільки правильно він внесе свою таку інженерну думку в цей проект, від того буде залежати, власне, наскільки комфортно людині буде проживати в цьому будинку. Маючи таку команду, сильну команду, команду професіоналів, дійсно, я не бачу абсолютно ніяких неможливих цілей по будівництву. Немає такого, чого б ми не могли побудувати. От для нас обмеження – це тільки обмеження, власне, там, матеріалу, технологій і все. Немає різниці. Будуємо ми у Львові, в Харкові, в Одесі, абсолютно немає різниці.